Дівчина оформила поліс на двадцять п'ять років, через десять років захотіла його розірвати, але їй не виплатили те, що вона собі сподівалася, тому що консультант на презентації пообіцяв, що вона отримає через десять років всі свої гроші. А як виявилося, то гроші не всі, і ще треба було сплатити м, податок. І от вона на форумі каже, що не вірте, тому що брешуть.
Бандити. Бандити.
Так, так. Будь ласка, прокоментуй.
От. Ну, е, значить так. Почнемо з чого. Тут якби є два е, основних моменти. Я спочатку прокоментую сам, е, ну, якби не сам допис, а саму ситуацію. А в кінці ще скажу свою думку про да, сам, ну, якби про допис уже про людину, яка пише цей допис, так?
Угу.
Тобто, що це таке все? Так от, що ми маємо у цьому дописі? У цьому дописі ми маємо вкрай негативне, вкрай негативний відгук клієнта, якоби клієнта, нібито клієнта, який вирішив через якийсь час дії договору розірвати його, як вона пише, вивести кошти. Це знову ж таки не з нашої історії вивести кошти, тому що у нас є розірвання договору страхування життя або переведення його в повністю сплачений. Тобто є багато факторів, так? Ну, про що йде мова? Мова йде про те, що, починаємо з самого початку, що на презентації консультант їй пообіцяв, дав слово, не знаю, що там ще зробив, що в будь-який момент можна розірвати договір і забрати всі кошти.
Угу.
Значить, на дев'яносто п'ять відсотків я стверджую, що такого бути не могло. Якщо ще в індивідуальній бесіді консультант може собі таке дозволити, на жаль, ну, на жаль, це людський фактор, консультант в погоні е, за одиницями, за кар'єрою, він не завжди говорить правду, ну, ми це називаємо неякісне обслуговування клієнта. І таке ще може бути. Але щоб на презентації той, хто читає презентацію, а як правило, це консультанти рівня три плюс, як правило, це чотири плюс, дуже рідко три плюс, не може собі дозволити по визначенню публічно говорити таку маячню.
Угу.
Тому що, як в основному, що люди пишуть уже на сьогоднішній день такі презентації, ну і хтось записав і потім пред'явив. І що буде? Тому що насправді, ну, якби, тут з цього боку, це якоби ця клієнтка, вона нібито права, що її здурили. Ну, бо по факту виходить так, якщо їй сказали, що можна, то це їй сказали неправду. Є друга частина цього балету, Марлезонського. Е, якщо клієнт вирішує на двадцять п'ять років пов'язати своє життя з кимось, з компанією, в даному випадку фінансово, е, він що, спирається тільки на слова консультанта? Що тут не то? При отриманні полісу десять років назад була така практика паперових полісів. Всі отримували паперові поліси, де був листочок з таблицею викупної вартості. Невже клієнта не зацікавило, що це таке? Чому він не задав відразу запитання тому консультанту, який йому це казав, що це таке? Що це за викупна вартість, що це означає? Тобто тут більше е, запитань, ніж відповідей.
Угу.
Страхова компанія в своїх правилах про страхування і в своєму договорі на укладання е, заяви, вірніше, в самій заяві на укладання договору про страхування, чітко прописує всі нюанси щодо фінансових, якби з фінансової сторони угоди, так? Як до страхової сторони угоди, так і до фінансової накопичувальної.
Так.
Скільки, яка частина буде йти у накопичення, яка частина буде йти у страховий захист, які будуть нараховуватися, до речі, про мізерні відсотки, як там пишеться клієнт.
Угу. Угу.
Значить, Віктор Федака виставив у публічний якби, доступ свій поліс, який в нього закінчився от буквально на днях. І там все вказано, тобто він нічого там не скриває, скільки він, з якої суми починав, якою суму закінчив індексованою постійно, що там утворилося, все, все, все. Так от, за весь період дії його договору, який теж був взятий у дві тисячі другому році, у мене ж теж цього року закінчується поліс, прибуток складає вісімнадцять з половиною відсотків, середній прибуток за весь період дії. То який це мізерний відсоток? Мізерний відсоток, про що йде мова?
Я так думаю, що коли вона розірвала поліс, вона надіялась, що за десять років мав би бути складний відсоток. Ось так. Швидше всього, що так.
Ну так, складний, складний відсоток був не за десять, а за сім. Тому що перші три роки ніяких, е, ніякого прибутку не нараховується в зв'язку з тим, що там немає викупної вартості. Ну це все прописано в, в правилах страхування, якби в самій е, дрібним шрифтом, в самій заяві про страхування. Люди цього не читають. Або читають, але потім це видають бажане за дійсне. З другого боку, чи з третього боку, якщо подивитися на цю, ще трьох боків немає, так, ну є, ніби чотири сторони світу, значить є чотири сторони. Е, якщо ми говоримо про поліс у убезпечення життя, тобто довготривале накопичення для забезпечення третього періоду життя пенсійного і е, про страховий захист. Для чого бере людина поліс? Я як консультант завжди задаю запитання. Для чого ти зараз говориш чи думаєш про розірвання договору? Для чого брати поліс, якщо ти його думаєш, плануєш розривати? Розірвання договору – це завжди втрати. Ну, це якби всі повинні знати, та це, зрештою, консультанти всі знають. Якщо вони про це не говорять, то це тільки тому, що вони недобросовісні. Вони е, говорять неправду через те, що бояться, це страх. Вони бояться, що якщо вони скажуть правду, клієнт не візьме програму. І в них не буде п'ятдесят одиниць, і вони не зроблять паркер, не зроблять диплом, не стануть кращим на конгресі, не напишуть своє прізвище на таблиці і так далі, і так далі. От що тут рухає консультантом. І я його, ну, не то, що розумію, я його не оправдую, але я якби розумію, чому так відбувається. І частина консультантів, напевне, немала частина консультантів, так себе поводять. Але консультант, по великому рахунку, для клієнта дає, ну, якби безкоштовну консультацію, насправді. А вже договір клієнт заключає з страховою компанією. То стверджувати, що бандити, хто бандити? Старлайф бандити? Ні, Старлайф не бандити.
Ну, напевно.
Ну, Старлайф не бандити, просто даний консультант, якщо б він написав там прізвище консультанта, так, на яку суму він взяв поліс, тому що це теж якби має значення, скільки, скільки там йшло на страховий захист.
Угу.
Ну, то все, все, все.
О, то ще про страховий захист є, що <laughs> зараз говорити.
Там багато якби речей, які впливають на е, викупну вартість, зрештою, і зрештою, для чого виводити, як там пише клієнт, гроші достроково. Нема за що жити, ну треба просто йти працювати, шукати варіанти. А поліс чіпляти і так не можна. Якщо нема чим заплатити, значить можна що? Можна написати заяву, призупинити, можна перевести поліс у повністю сплачений, і тоді він буде в тій частині, які там є кошти, діяти і буде нести хоча б, ну, якусь користь буде приносити клієнту в разі настання там чогось, так? І в кінці там можна буде забрати гроші. Розірвання договору страхування життя – це останнє, що треба робити в житті з точки зору грошей.
Ну, консультант.
Но при цьому це зовсім не означає, що MetLife лохотрон, що це бандити і що вони розводять людей. Вони нікого взагалі не розводять, тому що вони чітко заключають договір з клієнтом і несуть повну відповідальність і завжди виконують свої зобов'язання перед клієнтом. Друга, друга справа – це е, консультація консультанта, його відповідальність, його сумління.
От з цим бувають проблеми. Ну так будьте добрі, розберіться з цим, шановні клієнти.
Ну, це, напевно, що з тої опери, що ми минулого разу говорили за агресивний маркетинг, за тим, що консультанти гоняться рости по рівнях і подорожувати.
Абсолютно ти права, Аня, абсолютно ти права. Це так є. Консультант гониться за своєю кар'єрою. Йому інколи зовсім немає значення, яким способом, яким методом, яким коштом він цих п'ятдесят, шістдесят чи сто одиниць зробить. Він працює по принципу після нас хоч потоп. Завтра буде завтра, і що буде завтра, не має значення. А я хочу вже сьогодні. І тому це відбувається. І тому є такі відзиви, і є такі ситуації. Я не кажу, що ця ситуація, скажімо так, не має місця бути. Вона має місце бути. Ну, я не можу сказати, що вона є типова і поголовна. Все-таки консультантів, які дають якісні консультації і відповідають за слова більше, як тих, хто ж себе отак поводить. Хоча тут так достатньо розмазано написано, це все в мене взагалі, мені здається взагалі, що це бот. Ну, це не відповідає дійсності, нічого подібного в житті ніколи не було. Ні з ким. Хоча, може бути.
<laughs> Може. Дивись, Віктор, ще наступний момент. Ем, так само з інтернет-відгуків е, пише хлопець, що він вніс тринадцять тисяч, сорок відсотків забрали на страховку, він не розуміє, йому не пояснили, напевно, що страховка, що є страховка, він розраховував, що все піде в накопичення. І каже, а нащо вони мені, якщо, мені, якщо я до сих пір не ламав собі нічого, то чому я повинен після того, як взяв страховку, щось собі зламати? От. І, коротше, каже, що це все єрунда, що гроші десь кудись вони собі забирають, що страховки не треба, а треба...
Так, так. Забирають і ділять між собою. Це так завжди. От за це і живемо. І якби не ці страховки, то ми б, напевно, вмерли з голоду. Знову ж таки, клієнт в даному випадку не розібрався. Тобто він ідею, ідею, саму ідею страхового полісу не сприйняв. Можливо, йому ніхто і не старався цю ідею донести. Ну, як, як варіант. Разом з тим, якщо людина чує слово страховий поліс, то вона мала би розуміти. Ну, коли ми говоримо про страховий поліс автомобіля, ми ж розуміємо, що в разі, якщо щось станеться з автомобілем, то буде страхова компанія виплачувати гроші.
Так.
Страховий поліс для людини. Якщо щось станеться зі мною, то мені страхова компанія буде виплачувати. Просто так буде виплачувати? Чи внесок якийсь повинен бути за те, щоб... Ну, це ну, Це, це, це все безпредметні розмови. Це поки ті, хто пишуть, ну ті, хто пишуть, так, такі дописи негативні, поки вони не почнуть писати конкретно прізвища консультантів,
Там є прізвища консультантів, там є прізвища директорів.
які їм... О, от, от, супер.
Так.
Коли є прізвища консультантів і директорів, тоді з цим вже можна розбиратися, ну, хоча б на е, рівні моральної сатисфакції, так? Тобто отримати вибачення, ну, тому що гроші консультант не поверне <laughs> ніяким чином, тому що договір був заключений не з консультантом, а страховою компанією. І, ну, з другого боку, Ань, ну, це якби якийсь дитячий садок розказувати, що раз зі мною до, дотепер нічого не сталося, то що зі мною має статися щось в майбутньому. Ну, скільки людей їздять автомобілями і з ними нічого не стається десятками років, а потім в один прекрасний момент вони підпадають, попадають під прицеп там тягача. Чи ще щось відбувається, так?
Я, а я би, наприклад, ну, співставила з своєю ситуацією. В мене є консультант, який вже більше десяти років оплачує, але коли я йому запропонувала страховку ось таку цю мінімальну сто гривень в рік з покриттям на десять тисяч по переломам і опікам, і у людини сталася така трагедія, і їй виплатили буквально е, триста гривень, ну, бо то де, там три відсотки було, три чи, я не пам'ятаю, чи тілесні ушкодження було на три відсотки, ну, триста гривень.
Угу.
І людина до мене з претензією, що от, я плачу страховку аж цілих п'ять тисяч в рік, а мені тут триста гривень виплатили. І, е, ну, це, це до цього, що я перша казала, що от наше зі мною нічого не стається. А коли стається, то вже такі претензії, ніби компанія має мільйони виплат.
От, правильно. Хоча, знову ж таки, ми хочемо заплатити е, по мінімуму, а отримати по максимуму. Ну, але так не буває. У мене чотири діючих програми, одна з яких закінчується в цьому році, двадцятирічна програма. За двадцять років я жодного разу не скористувався опцією страхового захисту. Бо зі мною не відбулося страхових подій, так що це проблема. Плакати мені тепер, що мені страхова не виплатила жодної копійки по страховому захисту за двадцять років. Чи тішитися?
Та, напевно, що
Людина не дає, ну, людина не дає собі звіт у простих речах, так? Скільки, задати собі запитання, скільки я готовий заплатити сьогодні, щоб бути впевненому на сто відсотків знати, що на протязі двадцяти наступних чи двадцяти п'яти років зі мною нічого не станеться. Ну, через, через нещасні випадки. Я нічим не захворію, я жодного разу не попаду. От скільки людина заплатить? Та будь-які гроші заплатить. Якщо би хтось, ну, якщо би була така опція у нас в житті, так, щоб хтось міг дати під це.
Угу.
Так от, так от, страхова компанія – це гарантія. Гарантія не того, що не станеться, бо це гарантії не дає ніхто. Гарантія того, що якщо станеться, то будуть гроші на подолання цієї ситуації. Виплата страхова буде по страховій події. От що таке страховий поліс. От в чому гарантія. Не буде, дякувати Богу. Заплатив за те, що не... Так це круто. Так тішитися треба. Що ти просто заплатив, а все, що ми можемо заплатити грішми, це що проблеми? Це витрати. Витрати у нас в житті є завжди. Хоча, з другого боку, от ми виставимо доступ публічний, тому що Віктор, ну, якби дав дозвіл на публічне користування результатами його полісу.
Ну,
Все чітко розписано, все якби от людина відповідально і чесно перед собою платила, починаючи з десяти, походу, тисяч, закінчивши там шістдесятьма останній платіж, постійно індексований, і є сума. Сума полісу, сума.
більше мільйона.
Тут так, нормально, нормальна сума. Все, крапка. От так от треба відноситися до цього. Раз ти вже береш на себе відповідальність, по забезпечити своє фінансове майбутнє і забезпечити себе фінансово від е, ризиків щоденних, а не переводити стрілки на страхову компанію і на е, консультантів.
Угу.
Хоча, знову ж таки, я в кожному стрімі, коли ми говоримо з тобою про страхування, ну чи про нашу компанію, про консультантів, я завжди чесно кажу, так, є частина консультантів недобросовісних, скажімо так, м'яко кажучи, то людей, які насправді не є професіоналами, яким по великому рахунку не місце у такій сфері діяльності, де ти працюєш з людьми і де від твоєї якісної чи неякісної консультації, можливо, інколи залежить чиїсь майбутнє, нехай навіть з точки зору фінансового забезпечення. Тому з цим теж треба розбиратися.
Ну так. <laughs> І ще дивись, ще я не пам'ятаю, чи минулий раз ми зачіпали таку тему. І знову ж таки за консультантів, що ем, кажуть, приходить людина, розказує, приходить консультант, розказує про великі гроші, і, і в нього е, телефон такий, що ой-ой-ой, е, напевно, що з двохтисячного року, і навіть за каву не може заплатити, а розказує про великі гроші, що треба собі гроші десь от е, відкладати. І, ну, напевно, що не тільки відкладати, напевно, що тут малося на увазі, що консультант в бізнес запрошував.
І тому от такі відгуки, і таких відгуків дуже багато по
Абсолютно правильні відгуки, скажімо так. Перше враження ми складаємо як? І коли? І скільки разів?
візуально, так.
Один раз, так?
Один раз.
Тобто ми зустрілися з людиною і ми створюємо для себе образ її, і перше враження складається або таке, або таке. Так от, знову ж таки, що таке успішний фінансовий консультант? Це той консультант, та людина, яка, відвідавши семінар, приймає рішення і бере на себе відповідальність за все, що буде далі відбуватися з нею і з тими людьми, яких вона хоче або буде запрошувати в цей бізнес. Так би мало бути. І тоді людина чесно і відповідально, зустрічаючись зі своїми там друзями, знайомими, пропонуючи, презентуючи маркетинг-план Старлайфу і пропонуючи йти з нею в бізнес, чесно каже, що в цій компанії є отакі от можливості. Я хочу ці можливості реалізувати для себе в майбутньому. Я почав вчитися, я почав рухатися в цьому напрямку. І я запрошую, я потрапив, я сам потрапив в команду серйозних, успішних людей. Я вже з ними знайомий, я вже їх бачив, живих мільйонерів, які стали мільйонерами, ну, якщо це важливо для когось, так, мільйони, хоча це насправді не мало б бути так дуже важливо. Успішними там, серйозними людьми, так, відповідальними. І я попав в цю команду, і я запрошую тебе в цю команду, і ми разом будемо вчитися, рухатися, розвиватися і досягнемо успіху такого або й більшого, як досягнули ті, до кого ми в команду прийшли. Оце буде правильно і чесно. А коли консультант починає ліпити горбатого, <laughs> перепрошую за такий вираз, так, і розказувати про великі гроші, а сам, як ти кажеш, не може заплатити за каву і якби з гаджетом ходить допотопним, ну то це не викликає довіри. Він не може викликати довіру. А перше, що треба зробити, це довірливі стосунки налагодити з людиною, щоб далі з нею спілкуватися. Але люди цього чи не хочуть, чи не знають, чи, чи їм не пояснюють це в їхніх структурах. Я не знаю, від чого це відбувається. Але відбувається з цими консультантами саме так. А плюс непереборне бажання вже і зараз, Отримати. І при цьому отримати все. І гроші, і клієнта. Як консультанта, я маю на увазі. Якого треба заманити цими грішми, грішми швиденько, ні? Яких ще нема в природі.
Ну да. Добре, я думаю, що е, достатньо буде на сьогодні запитань. Можливо, ще запитання будуть е, з тих з присутніх. І чи інвестуєте ви кудись? Це,
Чи інвестую я кудись?
напевно, що е, StarLife чи MetLife. Е, можливо, куди?
Е, ні, ну якби інвестую, скажімо так, якщо коротко, то інвестую.
Ні. Віктор інвестує точно. StarLife <laughs> займається благодійністю, MetLife, е, щоб отримати прибуток, так.
Ну, що, що робить MetLife, це якби нас не сильно е, ну, цікавить в якійсь мірі, але MetLife не сильно нам розказує, куди інвестує. Хоча розказує, тому що інформація прозора, там О В Д П і всі різні речі, довготермінові е, проекти фінансові. А чи StarLife інвестує? Ми не можемо інвестувати, ми не маємо що інвестувати. Ми StarLife як компанія. Тому що чистий прибуток, який утворюється від щомісячної діяльності, розподіляється між співвласниками як частка кожного з них, з точки зору кожного індивідуально директора, співвласника компанії StarLife, він є, він може брати участь у проєкті StarLife Invest, це теж якби окрема юридична одиниця, яка на сьогоднішній день, ну, якби має декілька проєктів, які успішно розвиваються у Львові, там, в Києві, у Чернівцях. Це якби абсолютно без проблем. Ну, StarLife благодійність – це зовсім інша історія, це не інвестиція, хоча на сьогоднішній день це, напевно, одна з найкрутіших інвестицій, яка просто нас наближає до перемоги. Так що тут не, не зовсім зрозуміло питання, чи інвестуєте ви кудись. Якщо я е, конкретно, то інвестую дуже обережно, дуже виважено, не, е, і не, не, скажімо так, не в дуже такі прям прибуткові на перший погляд проекти, тому що вони, як правило, дуже і дуже ризиковані.
Дякую, Віктор, за відповідь. І, напевно, що будемо завершувати.